Діти, до нас в садок завітала барвиста осінь і розмалювала все навкруги. А тепер подивимось на дерева. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Це, діти, дуб. Чорна біла одежина, зверху листяна хустина. Це береза. Дерева в саду стоять, нібито вогнем горять. Грони яскраві висять, птахів до себе ваблять. Це горобина. Гілки рогаті, плоди крилаті, лист долонею з ніжкою довгою. Це клен. Ось ми і познайомились з осінніми деревами – дубом, берізкою, горобиною та кленом. До побачення, діти!